Всесвітні ігри з єдиноборств у Казахстані пройшли вдало не лише для збірної України з панкратіону. Зокрема, відзначились і декілька буковинських спортсменів. Тож, хто підтвердив свої медалі, а хто став новоспеченим чемпіоном, знає моя колега.
Вже зовсім скоро, а саме у жовтні цього року, Саудівська Аравія проведе Всесвітні ігри єдиноборств, які востаннє відбувались 10 років назад. Однак ліцензію для них варто було здобути на чемпіонаті світу в Узбекистані.
Стояли задачі здобути ліцензії в тих вісових категоріях, вагових категоріях, які були об'явлені для всесвітніх ігор. Наша збірна ці завдання виконала, тобто ми приїхали і здобули ті ліцензії, які були розіграні. От, ми маємо представника в кожній категорії, яка є заявлена.
Чемпіонат виявився вдалим не просто для збірної, де ми виявились другими у загальнокомандному заліку, а й для буковинських спортсменів, зокрема.
У нас нашу Чернівецьку область представляло 9 спортсменів, 9 спортсменів і 2 тренера. Тобто склад делегації у нас був 11 чоловік в складі національної збірної.
За словами Ігоря Наконечного, новину про те, що таки їхатимуть на чемпіонат, дізнались зовсім близько до самої події.
Олімпійський комітет прийняв рішення про те, що міжнародні організації могли допускати росіян і білорусів. Відповідно, на фоні цього все було дуже затягнуто, і ми, по суті, дізналися, що ми поїдемо таки на чемпіонат світу в Узбекистан, і що там не буде росіян і білорусів буквально за 3-4 тижні до моменту старта. Ми знали, що буде старт, ми до нього готувалися, але я як тренер і Петро Ілліч, ми думали, що вже 99% не поїдемо.
Для чемпіонки світу Анни Беженар ці змагання були настільки важливими, що спортсменка, знаходячись у Канаді, ні секунди не засумнівалась, що їй варто повернутись додому і готуватись до змагань.
Ну, я змогла приїхати до України, тут якийсь певний час підготуватися, але було дуже важко, бо все-таки акліматизація йде, перестраювання організму на наш час, бо то різниця в 7 годин, і то тяжковато було. Але не дивлячись на це все, ми поїхали, я була впевнена, в першу чергу психологічно, це дуже великий фактор для нашого виду спорту.
Зрештою, дівчині вдалося отримати золоту медаль та ліцензію на Всесвітні ігри.
Вийшла, і у дівчинки я виграла перший поєдинок 12-0, це технічний розрив і технічна перемога. У інших потім задушливий прийом, больовий прийом. От і все. І дівчатки, які виступали по профікам, ну, щось здулися.
Ще одне золото та ліцензію здобув і Юрій Чижевський, який цього разу виступав у досить важкій для себе ваговій категорії.
До цього я виступав всю дорогу 92, а цього року так вийшло, відібрався в 100 кг, тому виступав у ваговій категорії 100 кг.
Було, звісно, важкувато, тому що це 100 кілограм, і всі в мене поєдинки такі були досить напружені. Ну, всі я виграв і став чемпіоном.
Попри довгу та виснажливу дорогу, бронзову нагороду серед дорослих забрав Суходєєв Ілля.
Я був психологічно так піднесений, налаштований, тому що, ну, нарешті чемпіонат світу, півтора роки з минулого, з 2021 року пройшло. І я хотів, ну, завоювати медаль, тому що, ну, була така, як би сказати, ну, горіч образи, тому що, ну, дуже близький був до медалі на 2021 році, там буквально один бал мені не вистачило спортсменам з Казахстану.
А новоспеченим чемпіоном серед юніорів став Васильчук В'ячеслав.
Чуть не зламали руку, <laughs> мені вийшли на больовий, але якось зміг викрутитися і виграв з рахунком 4-1. Також в мене був другий поєдинок, на який я вже виходив з невеличкою травмою. Це проти спортсмена з Індії. Я його задушив. І ще був фінал, також з спортсменом з Казахстану. Дуже фізично він був сильний, також ганяв, напевно, багато ваги.
А відтак, натхнені результатами спортсмени та тренери готуються до наступних важливих змагань.
Чемпіон світу серед молоді 20.
Анастасія Іванова, Руслан Батюк, теми дня ТВА.